Нині це Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриваємо небо України» і генерал-лейтенант у відставці. Пане Ігоре, доброго вечора, дякую, що ви з нами. Прокоментуйте, будь ласка, удари ворога по Миргороду, тому що є дуже багато версій того, що сталося.
Добре.
Те, що я прочитала, що було пропущено дрон-розвідник, і саме після того сталися удари. Низка експертів говорить, що там взагалі могли бути не літаки, а макети на аеродромі. За іншою версією, Україна розмістила свої літаки просто неба в Миргороді, ну, і в значній кількості, тобто не приховавши їх. Як ви оцінюєте цю ситуацію? Що можете сказати? Яка ваша версія?
Ситуація, скажімо, оцінювати можна її як скоріше помилка, яку треба виправляти. Це не перший випадок в зв'язку з тим, що ворог удосконалюється і збільшує дальності розвідки безпілотними літальними апаратами.
Угу.
Тобто раніше вони їх виконували на декілька десятків кілометрів такого роду завдання, збільшили поступово до 100, ну тепер до 150. Так чи інакше, це приклад дії розвідно-ударного комплексу, який в минулому сторіччі тільки мріяли про це, обговорювали, розробляли, а в цьому сторіччі вже реалізується. Причому з обох сторін, треба сказати, різні засоби використовуються розвідки і різні засоби ураження. Але сутність сводиться до того, що засобами ураження треба виявляти цілі, засоби розвідки виявляти цілі, в поточному часі в онлайн передавати координати і вигляд цієї цілі на пункти управління, на значить, органи засобів ураження і по прийняттю рішення наносити удари. Оскільки це працює досить швидко, хвилини займає, то, як правило, це такий потужний ефект і підвищується в цілому ефективність застосування зброї. І ми бачили по аеродромам, у нас були удари, скажімо, в Кропивницький, біля Кривого Рогу, десь ще були, це що в відкритих джерелах дають. Тобто з урахуванням таких підходів треба удосконалювати систему протиповітряної оборони об'єктів, особливо таких важливих, як аеродром, тому що ворог на поточний час удари наносить по аеродрому, вирішує два завдання. Значить, наносить удари там, де наші, в першу чергу, літаки, які є носіями скальпів і Storm Shadow на цих крилатих ракет британських і французьких, а також де він прогнозує, що можуть бути в найближчий час базуватися F-16 літаки. Ну і де проводять розвідку, безумовно, є можливість, він намагається знищити будь-які літаки, це дороговартісне озброєння. І тому, чи це були реальні, чи це були макети, я думаю, в кращому вигляді для нас, що було то і інше, якщо об'єктивно, але відбулося, що враження цих чи цілі ці макетів однозначно. От, і питання полягає у тому, щоб зробити виставки, щоб мати протидію, вона може бути різна.
Угу.
Тобто треба мати засоби прикриття, безумовно, аеродромів, треба мати засоби розвідки для цього, розвідки своєї і знищення маловисотних цілей, якими є безпілотні апарати. Тут є різні способи. Ну і за останнє, наприклад, в наших областях південних використовують, ну, легкомоторну авіацію, де там пілот є і стрілок з помповим ружьом і знищують, якби, в тому числі і такі, але є різні.
Угу. Скажіть, будь ласка, от я вже написала, що 2 липня F-16 ще немає в Україні, хоча анонси все згущаються і згущаються, так би мовити. Оця ситуація з ударом по Миргородському летовищу, вона відтягне появу F-16 в Україні? Чи це не взаємопов'язані речі?
Я послідовно відстоював позицію, пов'язану з тим, що треба заводити F-16, якомога швидше і все таке інше. Зараз, по-перше, я не сказав, що вони не з'явились. Я сказав, що в очікуванні F-16, і більше я додавати не буду.
Угу.
Я тільки скажу про те, що, ну, скажімо, є різна інформація з західних джерел, яку би я не хотів коментувати.
Угу.
Я думаю, що оскільки це, коли вона зайде, нове озброєння, яке дуже очікуємо силами оборони України, тому що воно повинно підвищити потенціал як протиповітряної оборони, так і можливості по ураженню наземних цілей, так чи інакше, в досить важких умовах для цих літаків і цих пілотів, які зайдуть. І тому ми ж скільки вже очікували на це, краще тут потерпіти, дочекатися, коли це заявить, скажімо, наш Генеральний штаб, чи главнокомандуючий, чи верховний, будь-хто, важливо, щоб це заявили по їх застосуванню і щоб воно було ефективно. От більше до цього по F-16 я можу офіційно сказати, що да, уряд Нідерландів, там черговий документ про передачу, ну ми цього чули досить багато, коли американці там сертифікати давали на навчання і проче. Краще б вони зараз згадали і про те, що вони готують 1000 пілотів біля, та, по F-16 менше за рік, а нас, Україну, ставлять по підготовці 12 пілотів нових, якби на F-16 в чергу. Це, безумовно, на мій погляд, показник. Я далі по F-16 не буду коментувати, а по підготовці, скажімо, безумовно, це не підхід.
Угу.
Причому вони не тільки самі себе поводять, а вже в чомусь центр в Данії, який готував F-16, вони нам сказали, що вони переходять на F-35, тому тут не можуть виконувати. І взагалі центр в Румунії, який формувався під це, щоб готувати наших пілотів, і не тільки наших, натівських, але і він вже готовий до цього, але там теж у них виникає проблеми. І тому у мене такий погляд на це, що це робиться.
Тобто є і позитив, і негатив у вашому коментарі щодо F-16.
Да, я думаю, що це робиться штучно, і це треба нашим союзникам долати, тому що каби діють, каби застосовують трьохтонні, і вони ведуть розмови по напрацюванні по п'ятитонним.
Угу.
А ми пам'ятаємо ці ролики, ну, зрозуміло, що пропагандистські Росії, коли там Шойгу ходив по заводам, де лежали бомби трьохтонні, але не пройшло багато часу, і вони їх стали застосовувати. Тому нам вкрай необхідна система боротьби з керованими авіаційними бомбами. І це сукупність комплексів зенітно-ракетних середньої великої дальності, такі як Петріот, САМП/Т, а також літаків 4 плюс покоління. Кажу саме літаків, щоб не тільки ті, які зайдуть до нас F-16, але щоб зняли заборону американців на Гріпени, значить, шведські, і вже в ті літаки дальньої радіаційної розвідки і управління шведські, два, про які говорили, але тепер починають, значить, опять ти збоку, зверху, будь-коли, що це не два, а є тільки один, ну і так далі. Тобто там уші торчать, як кажуть, з цих питань. От, анонсується одне, потім це затримується, гальмується, і це не алгоритм і не підхід спрямований на те, що ми хочемо отримати спільними з нашими союзниками перевагу. А перевага може бути тільки завдяки інтенсивній поставці сучасної зброї в широкому спектрі і в швидко.
Скажіть, будь ласка, 1 числа, тобто вчора, приблизно добу тому назад, вибухи в Криму, такий величезний чорний гриб здіймається, значить, над півостровом. На сьогодні інформація, що поцілили в склад з безпілотниками, шахедами, ймовірно. Наскільки за тими масштабами пожежі, яку ви бачили, як ви можете оцінити масштаби втрат Росії?
Ну, так, похоже на те, що там були засоби, які можуть там детонувати і мати наслідки такі, які можна було побачити на цьому відео. Але в черговий раз це успішне застосування наших засобів.
Угу.
Ми пам'ятаємо про те, що здійснюється нанесення ударів по об'єктам, в першу чергу, протиповітряної оборони, і це теж в тому числі, не тільки виключно, а в тому числі підхід для того, щоб можна було б застосовувати нашу авіацію, та, яка є ще у нас з радянських часів, і ту, яку ми очікуємо покоління 4+. Це дуже важливо. І тому тут не втомлююся проводити аналогії. В минулому році, 23-му, ми досягли стратегічних досягнень, ігра слів, але підкреслюю, на морі. Вплинули на Чорноморський флот російський, вони вже не такі ефективні, третину, якби по оцінкам різним, знищили кораблів, суден цього Чорноморського флота, і вони вже там ховаються по різним містам, і Севастополь вже не той, якби там місто слави їх, і все таке. Але це повинно бути наше місто. І так от, це було на морі, а тепер в цьому році, незважаючи на важкі умови виконання завдань на суходолі і стану там, значить, ми виконуємо завдання в повітрі щодо ізоляції фактичної з повітря тимчасово окупованого нашого півострова Крим, тобто російських об'єктів там.
Угу. Тобто основний напрямок – це буде кримський напрямок для атак з повітря.
Ну от для реалізації такого задуму, тобто закрите небо, да, ми весь час початку війни просили України, але, бачите, там допомагають на третьому році, і то досить повільно, якби. От. Але там от теж треба для ворожих літальних апаратів закрити можливості і поступово таким чином впливати на цю ситуацію.
Угу.
Це, якщо так далі буде продовжуватися, вийти на стратегічні події в повітрі, ну, скажімо, хай буде локально над нашим тимчасово окупованим.
Щодо систем ППО хочу запитати. От Блінкен анонсує допомогу від Сполучених Штатів перед самітом НАТО. Посилення ППО обіцяють, в якому виді, ракурсі, ми поки що не знаємо. І прокоментуйте, будь ласка, сьогодні у нас в новинах була інформація про те, що Ізраїль розглядає можливість надання систем ППО «Петріот» Україні в достатньо великій кількості, там до 10, здається, наскільки я пам'ятаю.
Послідовно. Поляки, і не тільки поляки, вже і румуни пізніше, навіть більш таку активну позицію займають спільно з нами. І тут хочуть країни Балтії формувати спільну систему протиповітряної оборони з можливою участю. І американці це гальмували, відносили на пізніше, якби перенесли на цей ювілейний
Рік.
саміт Вашингтонівський.
А, саміт. Угу.
От. Значить, відносно того, щоб свої засоби застосовувати таким чином над Україною, чи Україна може організаційно це реалізується, технічно це реалізується по воєнним вимогах, теж питання в прийнятті рішення. І ми б це зробили, і це дуже важливо. І очікується, що рішення все ж там буде прийнято. Це одне. Відносно перемовин Ізраїль, США, підкреслюю, і Україна по 8 батареям комплексів, які Ізраїль поступили 3 роки тому. Тобто це Петріот ПАК-3, і ще модернізація, але якби ізраїльтяни провели на них модернізацію, і не дуже багато вони працювали, стріляли. По попереднім даним таким, ну, ізраїльтяни їх не показують, але оцінки інших закордонних джерел говорять про те, що збили два літака сирійські, безпілотник один і так далі. Тобто умови, цілі для Ізраїля, не для цих комплексів. І от 30 років ізраїльтяни вже розробили свій комплекс, якого ракети і комплекс в цілому більш сучасний, ефективний, а ракети більш дешеві. Тому що там, наприклад, по їх снарядам, які типу від «Катюш», від «Градів» виконуються сотнями і тисячами, то там повинен працювати комплекс інший. І вони зробили і аналог кращий, ніж «Петріот», і тому можуть його передавати, але вони побоюються впливу росіян, як завжди. І чому сказав я про те, що треба враховувати США, ну, зрозуміло багато в чому.
Треба враховувати. І тому Ізраїль може передати США, ті, в свою чергу, ну, відновити боєздатність, якщо потрібно модернізувати і, можливо, передати Україну. Але на це потрібен час, треба готувати опять-таки обслуги. Це комплекс застарілий, потребує 90 військових для обслуговування, а сам ті франко-італійський 14, так, і мобільний, ну і так далі.
Ого.
Тобто є переваги, в сам ті він більш сучасний, ніж Петріот в цілому, але ми знаємо, що Петріот збиває у нас балістику, і нам не вистачає, хай відносно старого, але ефективного. І ми говорили про те, що ті ж каби треба.
Угу. Ну, взагалі-то це було би проривом, якби Ізраїль надав цю техніку, тому що...
Ну, прорив, дивіться, розмова про ці 7, якби, ну, вже прийнято рішення по 5 із 7, це добре, але 7, ну, наберуть, я думаю, але це мінімум мініморум.
Угу.
А так, там цифра, пам'ятаєте, коли там надавала президенту, він озвучив, це повинно бути такого роду комплексів десь 25. Оце реальна цифра такого роду комплексів з противоракетними можливостями комплексів середньої і великої дальності, яку б можна було б відчути дійсно прикриття об'єктів по Україні. З 25 і більше. А мінімум мініморум це от якби закривати, думати весь час, деякі дири закривати, і які і чим прикривати аеродроми, <clears throat> ми з вами розглядали.
Угу.
Тобто це ще досить таку проблемну ситуацію, але це дуже важливий початок, тому що в європейській системі протиповітряної і протиракетної оборони Україна займає унікальне первинне місце, і такі можливості, безумовно, треба нарощувати. Вони це знають, бачать, ну і треба нам в цьому допомагати.
Орбан сьогодні був з візитом у Києві і щодо війни в Україні зробив якусь ось таку пропозицію. Він запропонував Зеленському подумати про припинення вогню для того, щоб могли початися переговори. Як ви можете прокоментувати таку лінію Орбана? Чи це кремлівський наратив, чи як ви до цього ставитесь?
Дивіться, значить, ну, в цілому ви ж регулярно інформуєте наших громадян про стан справ на фронті. Якщо вони наступають повільно, там, сям і так далі, але вони наступають. Причому наступають з минулого року. Вони проводять свою стратегічну наступальну операцію. І у нас непростий, значить, стан Часов Яр, скажімо, Роботина, там, ну, напрямі Кураховське напрям, Покровське, Очеретина і так далі.
Угу.
І тому я себе, якщо думаю, що і як робити, от, там ставлю там, в окопи, не в окопи, ну, на фронт, на лінію, і, значить, думаю про те, що якщо зараз зупинити на час переговорів бойові дії, ну, як би це сприяло нашим, чи не сприяло, з урахуванням того, що ми очікуємо якомога більше озброєння після піврічної паузи, яку американці устроїли. Чекаємо на це? Чекаємо. Якщо буде пауза і в цей час вони будуть поставляти для Сил оборони України краще, краще. Наступне. У нас не вистачає особового складу, тому що 4 місяці приймали закон про мобілізацію, він більше сприяє обліку, дуже важливо, але це початок, а нам треба підготувати. А ті люди, які навіть по ньому чи без нього, їх призивають Збройні сили, мінімум 2 місяці треба готувати, екіпірувати і все таке інше. Потім ми ж цінуємо своїх солдат, да, направляти. Нам потрібен на цей час, безумовно. Тому з точки зору, якщо підходити от таким чином, то я бачу в тому, що зробиться, це ж не означає, що ми там будемо, я не бачу в чому підігрувати там тим ж росіянам. Переговори у нас законодавчі, що ми не можемо вести на поточний час безпосередньо з Росією, тому є різні схеми, як вести, якщо вести, там і тут алгоритм такий, як по зерновій угоді, ну і можна розшукати, якщо є потреба.
Угу.
Тому зрозуміло, що якщо буде пауза, росіяни теж її будуть використовувати таким чином. Але тепер я, опять-таки, оцінка, і зрозуміло, вони теж там скрито мобілізують, ми відкрито, важко, але вони це роблять скрито. <clears throat> Вот, тому кому там більше, ну, відносно того, щоб використовувати, це була така пауза, яка не означає, що ми там зупиняємося, що ми здаємо свої позиції, капітулюємо, ні. А от, то, можливо, в чомусь можна буде використати і такий підхід.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи бачите ви ознаки того, що Сирському готують заміну?
Ну, значить, таке непросте питання. Треба звертатися до головного кадровика сучасності Сил оборони України пані Безуглої. От, вона більше знає, вона знімає головнокомандуючих, командуючих. І так от, якщо, скажімо, Це головне завдання депутата Верховної Ради, то особливо в такий час, і все це якби прикриваючись правдивістю по боротьбі за правду, то тут важке питання, краще, мабуть, до неї, чим до мене. Але до мене я відповідав і тоді, коли там це було під Залужного, і тоді, коли підвела під Сирського, але це поки ще не підірвалося, а підірвалося під Содолем і так далі. Значить, це не підхід. <clears throat> Безумовно, треба, а взагалі є такий підхід стратегічного кадрового порядку, що треба боротися і оберігати своїх сильних. Будуть сильні, збережені професійно, значить, вони допоможуть слабких. А якщо поб'ють сильних, слабкі не утримуються. Я не хочу тут переводити на персоналі, але роль і значення там депутатів в такому я сформував свою позицію. Ну і принципово, яким чином себе поводити в такій ситуації з кадрами теж.
Чи бачите, у нас одна хвилиночка, чи бачите ви ознаки того, що влітку осени Україна переломить ситуацію і зніме питання російського контрнаступу, російського наступу, вибачте?
Це залежить від ступені допомоги. Є три варіанти. Проукраїнський, яку дадуть нам суттєву допомогу, та й проміжний, так як зараз дають, це ситуація принципово, на жаль, не зміниться, і антиукраїнська, якщо зупинять нам допомогу.
Угу.
Тому за літо буде відомо, яким чином США спільно з союзниками будуть нам допомагати.
Який сценарій виберуть?
І тоді можна буде визначитися, як піде все далі.
Дякую. Спасибі, пане Ігоре, за інтерв'ю. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриваємо небо України», генерал-лейтенант у відставці. Три сценарії. До кінця літа стане зрозуміло, який виберуть для нас наші партнери.